Так, погнали далі. Наші любимі понівечені всі потерті конверти Укрпошти. Тобто, якщо в цьому конверті щось ми розпаковуємо, щось застряло, розчленуємо його. Так, і в нас тут, о, в нас тут значки. У нас тут значки, і їх тут до сто біса багато. Їх тут дуже багато. Жменя. І вони всі... Вони всі однакові. Що це за прикол? Коротше, отакі, отакі значки, я не знаю, скільки їх тут штук, треба буде рахувати. Отакі. А, ударник комуністичного труда. Їх тут раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять, тринадцять, чотирнадцять, п'ятнадцять штук. Ого! Я ну, типу, коли ти так дивишся, що жменя, ти думаєш, що це чиясь колекція і це окей. Але коли п'ятнадцять штук однакових, це як мінімум дивно. Я думаю, їх гривень по десять можна буде продати на OLX. Можна одразу зарахувати сто п'ятдесят гривень і рухаємось далі. Хочеться велике розпакувати, але не, не розпаковую, я впевнений, що там подушка якась. Так, давайте це подивимось. Щось важке. Я не впевнений, що там буде подушка, але я дуже... Так, що це? Така штука. Ага. Я думав, це годинник. Подивіться на себе. Це дзеркало. Ну, це чисто дівчача штука. Така побрикушка. Ну, окей. Я, ну, типу, зараз таким хтось користується. Якщо дівчата дивляться, напишіть.